Розробники Test Drive Unlimited Solar Crown, не дивіться на статистику Steam, вона оманлива. Попри переважно негативні відгуки в Steam і низький онлайн, менше трьохсот гравців за даними SteamDB, видавець Nacon вирішив не здаватися. Вони офіційно продовжили підтримку Test Drive Unlimited до літа дві тисячі двадцять шостого року, обіцяючи щонайменше чотири нові сезони. Це рішення здивувало багатьох у спільноті, зважаючи не на найкращий старт гри, але представник Nacon Себастьян Ваксен, який працює над проєктом, пояснив, чому оцінювати ситуацію лише за статистикою Steam – помилка. Ми знаємо, що люди слідкують за статистикою Steam, бо вона єдина відкрита, але повірте, вона абсолютно не репрезентативна. Найактивнішою платформою для нашої гри є PlayStation п'ять, і різниця між нею та Steam просто величезна, наголосив Ваксен. Попри це, точних цифр щодо загальної кількості гравців на всіх платформах він не навів.